Дивлюся я в віконечко і бачу тепле сонечко, тоді я розумію, що любить Бог мене. Я дякую Ісусу, так дякую Ісусу, що сонечко дарує промінчики мені. Я дякую Ісусу, так дякую Ісусу, що сонечко дарує промінчики мені. Дивлюся я на квіточку, також дивлюсь на зірочку, тоді я розумію, що любить Бог мене. Я дякую Ісусу, так дякую Ісусу, що квіточка дарує пелюсточки мені. Я дякую Ісусу, так дякую Ісусу, що квіточка дарує пелюсточки мені. Дивлюся я на телика, великого ведмедика, захоплююсь творінням, Ісусе, я твоїм. Я дякую Ісусу, так дякую Ісусу, що захоплююсь творінням, Ісусе, я твоїм. Я дякую Ісусу, так дякую Ісусу, що захоплююсь творінням, Ісусе, я твоїм.
Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу.